Добрий день, любі мої глядачі! Сьогодні я одержала посилочку. Ось таку маленьку коробочку я отримала на Укрпошті. Ця посилка йшла дуже довго. Ну, я про її шлях до мене розкажу вам трішечки пізніше. Ось дивіться, в цій посилочці я замовила фарфорові предмети. І дуже маленька коробочка. Що в цій коробочці могло поміститися? Дуже небезпечно упаковано. Ось навіть ось отут випуклость така є. Так не можна упаковувати. Краще взяти більшу коробочку. Зараз я розпакую і подивлюся, чи все там ціле. Упаковано вроді би непогано, надійно, наче все ціленьке. Зараз я порозрізаю оце все і вам покажу. Ось дивіться, яку я красу придбала. Ось така чайна пара, дуже чудова чашечка з блюдцем, старовинні предмети і дуже-дуже гарні. Дивіться, яка краса. Таку чайну пару я зустрічала часто, але були ціни дуже високі. Бачила на обзорах такі чайні пари у жінок, блогерів. І мені дуже хотілося і собі в колекцію придбати таке чудо. І ось я знайшла в інтернеті таку чайну пару. Коштувала вона мені сто п'ятдесят гривень. Може, хтось вважає не сильно правильним озвучувати ціни, але я знаю, що багатьом глядачам подобається, коли я озвучую ціни, і майже всіх цікавить, а скільки ж воно коштує. Тому що багато також купляють для порівняння ціни Я вважаю, що можна озвучувати, в цьому нічого такого неетичного немає. Так, подивимося на цю чашечку. Дуже красиве, дуже яскраве криття. Зелененьке, переходить в жовтий колір. Потім опять знову такий зелений колір, насичений такий колір, яскравий. І такі малюночки, такі квіточки. Дивіться, ой, яка краса. Є позолота, підмальовка ручна все-таки. А може і весь букетик – це ручний розпис. Оці золоті елементи – це, скоріше всього, деколь. А все останнє, а все останнє – це ручний розпис все-таки. І подивимось клеймо. Це Баранівка, стара Баранівка, це шістдесяті роки. Навіть стоїть номер вісімнадцять червоним кольором. В непоганому стані, в непоганому стані. Блюдце ось таке. Також клеймо стоїть. В гарному стані. Таке криття і малюночок мені дуже нагадують вироби іще дореволюційні, дореволюційний фарфор. Кузнєцова, наприклад. Багато в них таких речей, чашечок і блюдечок в таких тонах, в такому стилі, в такому стилі. Таке покриття в такому стилі. Дуже мені подобається така чайна пара. Хочу сказати декілька слів про саму посилку. Посилка мені йшла від продавця, і вона не відслідковувалась, тобто вона зникла. Я її відслідкувати не могла. Декілька разів писала продавцю, щоб він йшов на пошту, Виясняв це питання, чому, як, де ця посилка. І в кінці кінців він написав заяву на розшук, тому що дві неділі про цю посилку нічого не можна було дізнатися. І на пошті нічого не говорили, поки він не написав аж на цю заяву про розшук посилки, то тоді її дуже і швиденько після цієї заяви і знайшли. Вона почала відслідковуватись, і через тиждень мені прийшла, після цієї заяви, прийшла ця посилка. Загалом вона йшла мені двадцять днів. А якби продавець за моєю ініціативою не подав цю заяву, то, мабуть, вона і, і до сих пір десь би валялася. Незрозуміло, чого і що. Ось так посилки в нас ідуть Укрпоштою. І я за неї заплатила наперед, тому що це не о ел ікс доставка була, це я на іншому сайті купила. Стовідсоткова предоплата від мене пішла, а посилки не було. Так що <laughs> я вже, чесно говоря, і не надіялась, що вона прийде. Але повезло, пощастило. Все-таки вона знайшлася і мені прийшла, і ще й не розбилася. Без втрат. Ось така гарнюня чайна пара, яку я дуже раніше хотіла собі в колекцію. Так що пишіть, мої любі, ставте коментарі за таку, за таку красу, підписуйтесь, хто ще не підписався, і до нових зустрічей. До побачення!